Хочуть нажитись на відбудові Охматдиту? Дитячу лікарню після ракетного удару збираються відбудувати за 307 мільйонів гривень. Роботи буде проводити маловідома фірма, яка жодного разу не брала участі у державних тендерах. Про це вдалося дізнатися журналістам-розслідувачам. Інформацію про обрання підрядника опублікували на сторінці благодійного фонду «Охматдит». У дописі йдеться про те, що переможцем тендеру на ремонт корпусу лікарні, який зазнав пошкоджень від ракетного обстрілу у липні, стало ТОВ «Буд Технолоджі». З 14 претендентів, які брали участь у конкурсі, це була одна з найдорожчих позицій. Десяток інших учасників пропонували виконати роботи значно дешевше – від 42 до 286 мільйонів гривень. Однак з жодним з них замовник перемовин не вів, ніяк не пояснюючи рішення. У своєму дописі благодійний фонд «Охматдит» лише написав, що тендер організували з метою добросовісного використання коштів.
Охматдит акцентував увагу, що проведений конкурсний відбір не є тендером в розумінні закону України про публічні закупівлі, а є приватним конкурсом, організованим з метою відкритого та добросовісного використання коштів, пожертвуваних громадянами.
Однак ніякого пояснення ігноруванню дешевших пропозицій Охматдит не надав. Окрім того, виділили 9 мільйонів гривень на консультацію щодо відбудови Охматдиту. Про це свідчать дані з сайту державних закупівель «Прозоро». На оплату цього проєкту будуть використовувати кошти, зібрані на благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство». Відомо, що компанія «Переможець» входить в групу «Сенсар», яка належить запорізькому забудовнику Марку Марченку. «Сенсар Девелопмент» – відома в Запоріжжі компанія і не лише житловими комплексами, а й протестами мешканців під час зведення їхніх об'єктів, а також сумнівними схемами будівництва. У 2017 році Марченка затримували за фіктивні акти виконаних робіт щодо будівництва в Запоріжжі та Мелітополі на суму 87 мільйонів гривень. Тоді прокуратура повідомила, що Марку Марченкові оголосили про підозру у заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовим становищем за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. Окрім того, за даними ЗМІ, Марк Марченко з 2015 року розвивав у Запоріжжі місцевий осередок партії «Самопоміч» мера Львова Андрія Садового. У 2022-му виявилось, що Будь-Технолоджі і Сенсар мають землю у Брюховичах, де нібито збираються побудувати реабілітаційний центр для воїнів АТО. Однак згодом стало відомо, що 99% площі забудови мав зайняти торгово-розважальний центр. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.